Нам вдалося також зробити будиночок для котів післяопераційний. Тут у нас відпочивають котики після стерилізації, після операцій різних.
У будиночку на території приватного притулку у Полтаві тварини, які раніше не мали дому.
Здебільшого телефонують люди, що когось викинули або збила машина. І після лікарні ми їх забираємо до себе, тому що, як правило, в них немає господаря. Зараз під час війни ми тут тісно співпрацюємо з нашими ЗСУ. Хлопці на ротацію привозять дуже багато тварин. Деякі тварини привезені були з Херсону після катастрофи на Каховській ГЕС. І зараз вони проживають з нами.
Окрім будиночка для котів, на території є вольєри для хворих собак. Решта псів за окремим парканом. Цей приватний притулок у Полтаві будують третій рік, розповів Андрій Драган.
В прошлому році був маленький притулочок у нас. Було тільки оці вольєри були, і був забор йшов отак до угла. В цьому році ми що зробили? Ми зробили, продлили забор трохи, перекрили там і продлили далі. Що ми плануємо? Плануємо нам би забетонувати його якось. І ще плануємо до кінця, бачите, йде строительство, доробити вольєри і ще ряд вольєрів зробити тут. Там буде літній вигул для собак, а здесь будуть інваліди, хворі собачки.
Пса Чакі евакуювали з Донеччини. За розповідями, йому перерізали горло російські військові, каже волонтер.
Вночі зателефонували хлопці з бойової, приїхали з-під Бахмута, Олені, і кажуть, що привезли. Цей собачка був в частному дворі, вони зайняли цей двор, він на них лаяв, вони взяли ножем, перерізали йому горло. Наші хлопці врятували його. І зараз він у нас такий дуже став вожаком, серйозний хлопець.
Волонтери годують і лікують тварин, а ще будують притулок власним коштом, а також за рахунок внесків до благодійного фонду. Територію за рік розширили майже втричі, каже Олена.
Перш за все ми лікуємо тварин, а потім вже все, що залишилося, витрачаємо на притулок. Територія нам дозволяє, але, на жаль, фінанси не дозволяють побудуватися. Кожен може допомогти у міру своїх можливостей. Ми приймаємо все. Це можуть бути будівельні матеріали, такі як бетонна суміш, цемент, щебінь, пісок. Це можуть бути, здебільшого те, що потрібно, це квадратна труба для вольєрів, це арматура різна.
Як розповіла Олена Мирополець, нині під опікою волонтерів 137 собак, 16 цуценят, 13 котів, а також понад десяток кошенят. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.